Привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять найшкідливіших продуктів. Вони вам мають снитися в нічних кошмарах. Якщо ви хочете жити довго, побачити своїх внуків, виключіть їх з свого раціону. Сьогодні я вам про них розкажу і е, скажу, на які продукти слід їх замінити, тому що завжди можна знайти альтернативу. І так, перший продукт – це чіпси, сухарики та солодкі газовані напої. Так, так. Сама технологія приготування чіпсів, а це саме гідрогенізація рослинного масла, призводить до того, що в них утворюються канцерогенні синтетичні жири та інші небезпечні канцерогени. А слід зазначити, що канцерогени сприяють утворенню раку. Це дуже серйозно. Наступне – солодкі газовані води. Що ж вони дають нам? Вони, по-перше, сприяють утворенню карієсу. По-друге, вимивають кальцій з кісток. По-третє, бульбашки, які знаходяться в цих напоях, сприяють пришвидшеному всмоктуванню цукру і підвищується він в крові. Якщо ви будете регулярно вживати солодкі газовані напої, через кілька років цукровий діабет вам просто забезпечений. Сильно газовані, особливо ще й холодні напої, сприяють спазмам утворення травного тракту. Це сприяє до того, що утворюються невеличкі крововиливи і подразнюється слизиста. Тобто це досить серйозно. Яка ж альтернатива? Альтернатива чіпсам, сухарикам – це, е, картопля, це такі е, чудові бананові чіпси, яблучні чіпси, вони і смачні, можна їм, ними хрумтіти. Е, щодо газованих солодких напоїв, чудовою альтернативою є е, прості компоти, які готуються з сухофруктів, чи проста чиста вода. Е, повірте, від того ви будете себе значно краще почувати. Другий продукт – це фастфуд. Що до нього, до нього, до нього ми відносимо всі наші гамбургери, хот-доги, всі картоплі фрі, хачапурі, які готуються в рослинній олії, киплячій рослинній олії неодноразово. При цьому, при такому приготуванні утворюються, звичайно, теж канцерогени, які сприяють утворенню раку. І, звичайно, ця, ці продукти є дуже калорійні, тобто за день ви просто з'їдаєте велику кількість калорій, які потім у нас отут всі видно, отут, отут. Альтернатива фастфуду – це крупи, які дадуть вам енергію на цілий день, та цільнозерновий хліб. В цих продуктах містяться усі поживні речовини та мікроелементи. До третього місця дієтологи віднесли дешеві ковбаси, копчені вироби та кетчупи і майонези. Дешеві ковбаси, крім напівфабрикатів, крім фарбників, ароматизаторів та інших синтетичних речовин, нічого корисного не містять. Безпеку цих продуктів для нашого здоров'я не доведено.
Копчені вироби містять дуже сильний канцероген бензопирен, який теж, як я вже зазначала, сприяє утворенню раку. Щодо кетчупів і майонезів, вони містять канцерогенні трансгенні жири, вони дуже калорійні, взагалі їх бажано виключити, і тим більше з цими продуктами ми з'їдаємо значно більшу кількість їжі. Щодо заміни кетчупу і майонезів, робіть домашні соуси з звичайних помідорів, з лимонного соку, з цибулі. Такі соуси будуть просто прекрасні. Щодо дешевих ковбас, то найкраще купити кусочок м'яса, птиці, риби і приготувати її. Повірте, ці продукти будуть дуже смачними і корисними. І щодо копчених виробів, просто їх виключіть. Альтернатива – це звичайна риба, це звичайна, звичайне м'ясо. На четвертому місці знаходяться овочі та фрукти, які забруднені промисловими викидами. Такі продукти містять нітрати та канцерогени. Також туди-сюди відносяться продукти з консервантами, а саме глютамат натрію. Це, ця речовина сприяє головному болю, спазмам судин. Завжди беріть продукт, читайте його склад. Якщо ви бачите цей продукт, виключайте його з свого раціону. Альтернативою до фруктів та овочів, які забруднені промисловими викидами, є овочі та фрукти, які можна придбати на ринку в бабусь. Альтернативою консервантів – свіжі продукти. На п'ятому місці знаходяться маргарин та різні спреди. Вони мають таку саму шкоду, як і чіпси. Також сюди ми відносимо кондитерські вироби з великим вмістом жиру та цукру. Якщо ви регулярно їх будете вживати, ваш обмін речовин буде порушений. Ви будете просто бачити погану картинку в своєму зеркалі. Альтернативою маргарину є... Нема альтернативи. Маргарин взагалі виключить і різні спреди. Щодо кондитерських виробів, то зараз є маса рецептів корисних солодких виробів. Читайте їх, готуйте, експериментуйте і будьте здорові. Вживайте здорові, прості продукти, і ваше життя буде просто прекрасним. Дякую за увагу.